Четвер, п'ятнадцяте серпня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина цієї ночі пережила декілька ворожих атак. Агресор бив дронами камікадзе та артилерією. На Одесу окупанти скерували балістичну ракету, є поранені. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петриченкової. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Неспокійно цієї ночі було на Нікопольщині. З вечора до самого ранку район пережив декілька атак дронами камікадзе та артилерією. Агресор бив по самому райцентру, поцілив і по Марганецькій громаді. Яких збитків завдали окупанти, зараз уточнюється, але вже відомо, що обійшлося без загиблих та постраждалих. Щодо ситуації в Україні в цілому, вночі РФ атакувала нашу країну шахедами і ракетами. Сили ППО знищили всі двадцять дев'ять дронів. І також ворог запустив три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору Курської області. А ввечері ворог атакував Одесу балістичною ракетою, цілив по припортовій цивільній інфраструктурі. Три людини отримали поранення, постраждали і будівлі поруч.
Це мамин балкон. Так, вона мені вже позвонила, сказала, що випав.
І ось які вибухи, зокрема, чули мешканці Одеси в самому місті.
Ага. Ще би Дімончик.
Після Курського прориву Росія вперше з початку повномасштабної війни ініціювала розмову з Україною щодо обміну полоненими. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції. Знову ж таки, у нас є пріоритетні категорії, які ми готові обмінювати. Це в першу чергу важко поранені.
Мережею ширяться відео, як бійці РФ самі здаються в полон. І в підмосковних Люберцях горить завод. За офіційними даними, це виробниче приміщення компанії, де виготовляють декорації. Площа загоряння складає тисячу шістсот квадратних метрів. І наостанок додам, що знов неспокійно на Белгородщині. Там ввели режим надзвичайного стану вже федерального характеру. Про це повідомив місцевий губернатор. І на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петриченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. І детальніше про ситуацію на Курщині. Ляпас Путіну, друга Курська битва, приголомшливий рейд на Росію. Минув тиждень, як зе ес у здійснили блискавичну операцію і звільнили вже тисячу квадратних кілометрів на території Росії. Путін із поплічниками назвали наступ зе ес у масштабною провокацією. Військові ж експерти вважають, що Курська операція має змінити ситуацію на фронті. Чи перекидають російські окупанти свої сили з Покровського напрямку, прорив на якому дозволить їм вийти на кордони з Дніпропетровщиною? В ексклюзивному інтерв'ю одинадцятому каналу розповів військовий експерт і колишній співробітник ес бе у Іван Ступак.
Що зараз відомо? Окремо повідомлялося про, це не верифіковано, про декілька батальйонів десантників з Херсонського напрямку. Хм, забрали, бо там така тупік в кринках наших підрозділів немає, тобто очікувати вторгнення при, ну, на ці операції десантування через Дніпро можна не очікувати, тому забрали звідти десант. А колишній очільник Роскосмосу Дмитро Рогозін, який сидить зі своїми вовками в Запорізькій області, каже, ми тут готові, собрались уже, <clears throat> едем резать, дайте команду только. Окей, розуміємо, Запорізький напрямок. А повідомлялося про декілька напрямків Донецької області, але верифікації взагалі немає, по підрозділах немає даних, тому пропускаю і повертаюся на північ, Харківська область. Називалася цифра майже в дві тисячі людей особового складу, які забирають, декілька десятків танків, підрозділ Б П Л А, саперів, тобто їх забирають. Тобто, ще раз, швидше за все, буде обережне висмикування різної кількості військ, така собі шейк-коктейль, який відправлять на Курську область для зупинки просування Збройних сил України.
Сімейний наркобізнес викрили у Криворізькому СІЗО. Довічно ув'язнений постачав психотропи іншим засудженим. Ключовою фігурою наркообігу стала дружина організатора. Саме вона приносила товар у СІЗО і передавала під час побачень. Розповсюджувати його серед ув'язнених допомагав поплічник. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру. На час слідства жінці обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Сфальсифікував справу, аби неповнолітня уникнула відповідальності за скоєну аварію. У Дніпрі слідчому повідомили про підозру за фактом службового підроблення. Як з'ясувалось, оформлюючи матеріали щодо Де Те Пе із наїздом на пішохода, фігурант вніс завідомо неправдиві дані у документи. Замість дівчинки, учасницю аварії, вказав її матір, слідчого відсторонили від роботи і обрали запобіжний захід.
У вісім років вона вже має власну книжку. Софійка з Дніпра пише про родину, війну та кохання. Дівчинка вже за крок до рекорду України як наймолодша авторка. Що стало на заваді почесного звання, а також про своє натхнення юна письменниця розказала нашій кореспонденції Анастасії Шуляк.
Це моє робоче місце. Тут я допрацьовувала свою першу книгу.
Софійка показує кімнату. Саме тут восьмирічна дівчинка поміж рожевих стін написала свою першу книгу, а ще подала заявку на рекорд. Наймолодша поетка в Україні.
Там є про все, і про кохання, і про рідню. В одному вірші написала про мир в Україні, в іншому лагідно, ніжно я дівчинка з рожевими стразиками, в іншому я вже воїн.
Збірка з двадцяти п'яти віршів називається «Хмаринкові мрії». Така назва і першого вірша Софії.
Хмаринкові мрії. Боже, коли я кажу назву, вже хочеться розказати перед людьми. Синє небо, жовте сонце, є птахи біля віконця. Там голубка, тут хмаринка, я і подружка Яринка.
Стиль написання у Соні особливий.
У мене той стиль, сьой стиль, фой стиль.
Натхнення, розповідає дівчинка, приходить зненацька, найстрашніше, коли під рукою немає зошита.
Коли я катаюсь на атракціоні, на каруселі, і опа, рима. Ніхто не запише, ніхто не допоможе, і тільки тримати цю риму до кінця.
На допомогу завжди приходить мама Аріна, саме вона і замотивувала Соню писати вірші.
Мені сказала мама, що якщо ти напишеш тридцять віршів, то у тебе буде книга і ти станеш багатою.
Софії ж тато військовослужбовець, вдома буває нечасто, та творчість доньки гріє його навіть в холодних окопах.
Перший її вірш достатньо вдалий, вона прислала мені на фронт. Це ще була зона АТО. Вірш був про те, що тато повертається додому.
Той маленький віршик для тата і став початком чогось більшого. Наразі Соня має сто примірників своїх авторських рядків.
Першочергово видали п'ятнадцять примірників, і мені здавалось, ну, ну дитина, ну п'ятнадцять примірників, зараз там друзі, і, в принципі, вистачить. Вони розійшлися за два дні.
Маленька поетка за крок до рекорду вже подали документи до Національного реєстру рекордів України.
Ми всі зібрали всі документи, які від нас хотіли. І через півтора тижні прийшла відповідь, що так, ви підходите, все класно, супер, і ціна питання тридцять тисяч.
Офіційне підтвердження рекорду залишили на кращі часи, але навіть це не вгамує в Соні бажання творити щось прекрасне.
Це хоч моя перша книжка, та я не зупинюсь і буду писати до останньої моєї секунди. І... Але з одною умовою. Писати я хочу про мирну Україну, про туристичний Крим, а не про військову базу.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Під обстрілами евакуювали історичну пам'ятку. Військові вивезли із прифронтового села на Донеччині за два кілометри від безпосередньо нульових позицій Половецьку бабу. Статуї понад дев'ятсот років, вона має велику культурну цінність. Пам'ятку доставили до історичного музею Дніпра. Тут вже зберігають одинадцять таких половецьких статуй, вивезених з зони бойових дій.
Це дванадцяте-тринадцяте століття, це половецька жінка, ми можемо вже про це казати. Ми бачимо на ній таке цікаве намисто. Скоріш за все, в неї був головний убір з баранячими рогами.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.